Дзвоніть, дзвоніть. Добрий день. Не давайте водію йому документи в руки, бо зараз забере, закриється в машині і будете мати проблеми.
Не йому, а інспектору.
А що таке? А я до вас як? Я не поняв.
Не йому, а інспектору на робочому місці.
А чого ви кричите?
У мене такий голос.
Ви наказ сто одинадцять читали?
А ви читали?
Читали. І краще за вас читали.
Я читав. Не йому. До вас я звертаю нормально, так само звертайтеся до людей.
А кому? Давайте звертайтеся тоді.
Звертаю. Телефон собі купіть трохи ліпше.
Та?
Будете знімати.
Та? А ну давайте ще щось скажіть, щоб на скаргу вже було зразу. Не можна мене знімати.
Розкажу, пишіть після. А ви що знімаєте?
А мене можна знімати?
Можна. Ви
Так?
І вас так само можна.
неграмотний інспектор. Так, їдьте, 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 все нормально.
Все нормально, щасливо. Їдь.
Сюди, представтеся.
Яброцький Василь Васильович.
Покажіть своє посвідчення нуль шість двадцять сім, нуль шість тридцять сім. Не можна знімати, триста сьома стаття.
Так. Можна. Можна.
Можна знімати?
Можна.
То вам Мицак дозволив? Чи хто?
Не цак прізвище начальника, а не миц.
Мицак? Чи Квітка вам дозволив? П'ятий взвод?
Е?
Що ви зупиняєте? За що ви його зупинили?
Порушують право.
Порушують правила? Ну зараз йдемо, послухаємо, як він порушує правила.
Забудьте в райвідділі. Зрозуміли чи ні?
Легко, їдемо.
Зараз буде слідчо оперативна група.
Викликайте.
Ви розуміли, ви вона мішаєте виконувати службові обов'язки?
Викликайте. Ви мішаю?
Так.
Я не втручаюся.
А що ви робите зараз?
Знімаю ваші дії незаконні.
Знімаєте? І знімайте себе вдома. Розумієте?
Ви ще кричите на мене?
Я не кричу на вас, я вам поясню. Знімайте, бачите, вдома вас знімаєте. Що знімаєте водія? Що людину знімаєте?
Я водія не знімаю. Вас за що ви водія зупинили?
За порушення правил.
Ви щось порушили, водій?
Ні. Що?
Де водій?
Які правила?
Зараз інспектор пояснить.
Складайте протокол.
Має документи, що? Не знімайте водія.
В руки, в руки йому не... Я водія не знімаю.
Знімаєте.
Водій мені сам заборонить.
Порушує ваші права, пан водій.
Не передавайте йому тільки в руки документи. Ви зараз забере.
Напишіть заяву на того громадянина за райвідділ доставив. Що він вас має знімати?
Інспектор, ви собі вже тут назнімали.
Ні! Прийшов водій знімати. Бачите?
Я водіїв не знімаю. Я знімаю, вони тут зупиняли п'ять машин.
П'ять машин, де п'ять машин?
Ну, вже повідпускали, як мене
Де?
Де п'ять машин?
побачили.
Де?
Коли було п'ять машин?
Чого ви кричите, інспектор?
Де?
Ви неадекватний?
Покажіть.
Ми адекватні, то ви громадянин неадекватні.
Адекватні? То, що я вас знімаю, це що, признак неадекватності?
Так, ви можете знімати формений одяг.
Значить так, зараз дзвонимо на сто два.
Формений одяг знімати.
Зараз дзвонимо на сто два і будемо це припиняти.
Не залякуйте нас тільки, добре?
Я не залякую, я дзвоню на сто два, буду це припиняти. Водій на камеру сказав, що він нічого не порушив. А ви тут його документи дивитесь.
Так, на камеру, на вас, так.
Slava Buga, дякую.
Все нормально, бачите?
Все нормально, так.
А так були, а так були би гроші з вас вимагали.
Бачиш? Гроші.